От саме з Азовсталі двадцяте травня, отут в цьому відео він є.
Офицер есть? Все на сто десять, все же саме.
Серед тих хлопців я впізнала свого сина. Я узнала, що він живий. Зателефонували його дружині представники Міжнародного комітету Червоного Хреста. Вони підтвердили його полон. Дуже багато часу пройшло, і ми всі розуміємо, що полон – це тортури, і ми всі дуже хочемо, щоб вони дожили і вижили в тих умовах до того, як їх повернуть. Був знятий сюжет, як вони судили, як вони кажуть, українського нациста за тими обвинуваченнями, які йому були винесені, порушення правил ведення військових дій. Так звучить. В нього йому винесли вирок шістнадцять років колонії суворого режиму.
Євген не один, згідно якого були вже, як кажуть, вже є вироки, і, і наразі йде процес щодо азовців. Щодо нього постійно ведуться перемовини щодо обмінів. Держава гарантує е, перс- захист персональних даних, розумієте? Коли родина починає писати у всіх соцмережах, е, в Фейсбуках, виставляти фото з е, військовій формі, з якимось зі зброєю, можливо, пишуть, пишуть звання. Ми вважаємо, це може нашкодити нашому захиснику.